М, Будь ласка, назвіть себе, хто прибув в судове засідання.
Прокурор відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Дячук Іван Сергійович.
Так, будь ласка, захист.
Захисник Щигаля, адвокат Грицишин Олексій Петрович.
Угу.
Обвинувачений ще.
Захисник Бучинський. Обвинувачений Коваль.
Обвинувачений Вітренко.
Захисник Гриценко.
Захисник Голобашко. Обвинувачений Майструк.
І дозвольте, що до минулого разу я не був, дозволите долучити документ, щоб ви ж...
Да, одну хвилиночку. Е, да, зараз.
А, вибачте.
Е, Так, е, м, Долобашко почула, а далі хто?
Долобашко.
А, ви, так. І ще хто?
Майструк.
Ага, Майструк.
Майструк обвинувачений.
Угу. Так, і на відеоконференції у нас, будь ласка, назвіть себе.
Захисник Кіченок.
Ага. Киченок Андрій Сергійович і
Так, ваша честь.
Тесленко Іван Сергійович, так?
Так, так.
Угу. Немає заперечень щодо участі захисників в режимі відеоконференції з власних технічних засобів?
Немає.
Не піднімайте щоразу.
Немає.
Немає.
Немає, немає. Суд теж не заперечує щодо такого формату е, участі захисників у цьому судовому засіданні, оскільки у нас е, змінився представник обвинувачення, прокурор Дячук, роз'яснюється, що підготовче провадження проводить суддя Вищого антикорупційного суду Задорожна Лариса Іванівна, секретар судового засідання Ярмолюк Марія Ігорівна, з боку обвинувачення прокурор Дячук Іван Сергійович, з боку захисту обвинувачені Коваль Роман Григорович, Щиголь Юрій Федорович, Вітренко Артур Борисович, Майструк Юрій Миколайович і захисники Бучинський Олег Йосипович. Сюсяйло Олег Миколайович є? Немає. Ага, бо я ж, це ж я заплуталась. Так, ем, Грицишин Костянтин Петрович, Тесленко Іван Сергійович, Гриценко Володимир Володимирович, Киченок Андрій Сергійович, Долобашко Олександр Сергійович. Чи є заяви про відвід чи самовідвід з підстав, які визначені Кримінальним процесуальним кодексом України? Іван Сергійович, у інших учасників?
Відсутня, ваша честь.
Відсутні, але хотіли б побачити повноваження прокурора, тому що він раніше не приймав участь у засіданнях.
Угу. Постанову маєте?
Також честь, була направлена в електронну, електронна копія вчора на адресу суду, а також наявний оригінал.
Угу. Угу. Ну, можливо, надайте стороні захисту, як вони вважають, що від третього жовтня, так?
Да, якщо можна.
Також честь.
Угу. Ну, до матеріалів справи є ця копія.
В електронному суді це все є, необхідності фотографувати як такої немає, але просто щоб ви розуміли. Будь ласка, тоді, чи є заяви про відвід чи самовідвід?
Ні, ні, я
Немає. У інших захисників немає заяв про відвід?
Немає.
Немає. На відеоконференції Іван Сергійович, Андрій Сергійович, нема заяв?
Наразі немає.
Ваша честь, вони відсутні, а, а питання щодо е, е, заміни, там же є виключні підстави, і законодавець передбачив, що для ефективності розгляду справи мусить бути відповідний прокурор. Хотів щось, ну, по, по Ткачу, бо є певні обставини, е, які я вважаю, ну, якщо суд призначить справу до розгляду, то я вважаю його дії там, ну, певну упередженість. І в даному випадку, ну, з Ткачом мені було б, ну, краще це доводити. Тому яка підстава саме заміни прокурора? Чи повідомляють прокурора, чи ні?
Ну, це питання не, не заміни прокурора, оскільки Ткач залишається в групі прокурорів, я так розумію. І старшим в групі прокурорів залишається Ткач. Це тільки, я так розумію, розширення групи прокурорів. Залишається Савицький, Ткач, Висоцька, Сидоренко, Дроботова, Корчинський. Старшої групи Ткач і доповнили групу Дячко.
Так.
Ну, шістнадцятого, шістнадцятого вересня двадцять п'ятого року ви набули повноваження, я так розумію, тому що як воно, посвідчення, посвідчення видано тільки шістнадцятого вересня.
Відсутні відводи.
Немає заяв про відвід?
Ні, немає.
Немає. Ваші права обов'язки вам відомі, немає необхідності роз'яснень.
Немає.
Відомо, що честь необхідності роз'яснення.
Іван Сергійович, у вас не почула, нема заяв про відвід?
На даний час немає, ваша честь.
На даний час немає. Добре. Ну що ж, ми все з'ясовуємо все те ж саме. Нічого не змінилось. Не з'явився у нас обвинувачений Журан Віктор Володимирович. Так, що за цей час ми отримали? Суд звернувся до, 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 до бригадного генерала Юрія Посмітного, який давав <clears throat> інформацію про те, що Жора може брати участь в судових засіданнях у режимі відеоконференції. Ну, знову ж таки, хто в електронному суді передивлявся, то знає, що е, Юрій Посмітний повідомив суд про те, що проходить військову службу Жора. Враховуючи те, що розгляд більшості порушених у запиті питань належить до компетенції командира другого корпусу Національної гвардії «Хартія», з метою підготовки та надання достовірної повної інформації до зазначеного корпусу надіслано лист суду для розгляду у встановленому порядку. Відповідь буде надано командиром другого корпусу Національної гвардії України «Хартія». Це нам відповідь надійшла сьомого жовтня. Від другого корпусу командира ще відповіді немає. Далі від військової частини тридцять сімнадцять надійшло нам таки, надійшов такий лист, що третього жовтня двадцять п'ятого року Жорою Віктором Володимировичем через командування підрозділу було передано заяву письмово від третього жовтня з метою подальшого направлення на адресу суду через відсутність у нього відповідної технічної можливості, у зв'язку з чим направляємо фотокопію заяви, заяви Жори від третього жовтня. Долучено <clears throat> фотокопія. Особисто, я так розумію, Віктор Володимирович написав: Вищий антикорупційний суд від Жори Віктора Володимировича, паспорт зазначив, військовослужбовця військової частини тридцять сімнадцять. Вельмишановний суд. За першої можливості, що в мене з'явилася, хочу повідомити про наступне. Я викликався в судове засідання у справі на двадцять дев'яте нуль дев'яте дві тисячі двадцять п'ятого. Взяти участь в судовому засіданні, в тому числі в режимі відеоконференції, я не мав можливості у зв'язку з такими обставинами. На теперішній час я мобілізований та проходжу військову службу у рядах Національної гвардії України, виконую свій конституційний обов'язок та беру безпосередню участь у відсічі збройної агресії Російської Федерації. сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого я виконую службові обов'язки на підставі бойового розпорядження Т Г Р Покровськ з в операційній зоні ОТУ Донецьк. Тобто безпосередньо беру участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту населення та інтересів держави. У зв'язку із зазначеним вище я не мав можливості взяти участь у судовому засіданні в приміщенні суду за місцем постійної дислокації військової частини чи використанням власних технічних засобів, а також повідомити суд про свою відсутність. Лише зараз я через військову частину отримав можливість повідомити суд про причини неявки двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого. Прошу таку причину визнати поважною, оскільки умови проходження служби і обов'язок виконання наказів командування не дозволяють мені самостійно розпоряджатись своїм часом, діяти на власний розсуд. Військовослужбовцям, що беруть безпосередню участь у забезпеченні оборони України, заборонено користування засобами мобільного зв'язку, тому це повідомлення пишу власноруч на папері, який буде оцифрований, спрямований на електронну адресу суду. третє жовтня, Жора, підпис. Так, це надійшло нам теж сьомого жовтня. І сьогодні надійшло від спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Надійшла копія постанови про зміну групи прокурорів, ви її оглянули. Далі є звернення, звернення Д Т П, директора Національного бюро Кривоноса до командувача Національної гвардії України Олександра Півненка. У цьому листі директор повідомляє, що є два кримінальні провадження відносно Жори. Одне на стадії досудового розслідування, одне в судовому, направлено вже до суду. І просить надати сприяння у реалізації законних вимог Вищого антикорупційного суду щодо забезпечення явки Жори у судові засідання з розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, призначені на перше жовтня, друге жовтня, третє жовтня у кримінальному провадженні останні цифри сімсот шістдесят дев'ять, де він є підозрюваним, та забезпечення участі Жори у підготовчому судовому засіданні, призначеному на восьме жовтня у кримінальному провадженні останні цифри триста п'ятдесят три, де він є обвинуваченим. Подальшої участі Жори у процесуальних діях під час досудового розслідування та у судовому розгляді кримінальних проваджень. Отримав лист директор Кривонос від Олександра Півненка. І Олександр Півненко, який є командувачем Національної гвардії, пише, що розглянули такий лист. За результатами розгляду повідомляємо, що командування Національної гвардії України зацікавлене у проведенні об'єктивного та всебічного розслідування у зазначених кримінальних провадженнях та сприятиме в межах компетенції органам досудового розслідування у спосіб, що визначений законодавством України. Разом з тим інформуємо про те, що сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого лейтенант Жора залучений до виконання бойових спеціальних завдань із відсічі збройної агресії Російської Федерації у складі сил і засобів тактичної групи «Покровськ» ОТУ Донецьк та на цей час не може взяти участь у судових засіданнях Вищого антикорупційного суду. Водночас повідомляємо, що участь лейтенанта Жори у судових засіданнях Вищого антикорупційного суду можлива лише після п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Є отакий лист. Ну і повідомляю, що суд звернувся до заставодавця з листом про те, що заставодавець виконав свій обов'язок та забезпечив участь особи, за яку внесено заставу, в судових засіданнях. На даний момент листів від заставодавця ми ще не отримали. Торгово-промислова компанія «Флагман». Знову ж таки, з цим усім ви можете ознайомитись в електронному суді, хто має доступ. Будь ласка, думки щодо можливості продовження підготовчого провадження чи якісь є пропозиції. Не піднімайтеся.
Ваша честь, вважаю на даний час неможливість проведення засідання без участі Жори Віктора Володимировича обвинуваченого, враховуючи безпосередню участь останнього в заходах, спрямованих на відсіч російської агресії. Водночас, враховуючи лист командувача Національної гвардії України, вважаю за можливе в подальшому проведення засідань за його участю, я так розумію, з, з використанням засобів В К З в засіданнях, призначених на дату після п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо я не помиляюсь, це третє листопада.
Угу. Будь ласка, які ще думки?
Шановні, ну дійсно не, не можу розпочати судове засідання без одного з обвинувачених. Я дійсно згоден з прокурором, теж з позицією прокурора, що якщо є можливість нас забезпечити і після п'ятнадцятого жовтня участь е, обвинуваченого, то, звичайно, перенести судове засідання і відмінити судове засідання, яке на завтра призначено у нас. Тому що а після п'ятнадцятого вже третього числа вже розглядати з участю журі. Дякую.
Угу. Всіх така думка, спільна думка, спільна думка.
Це спільна думка. Аналогічно, так. Да.
На відеоконференції теж така думка.
Ваша честь, да, така думка, і врахов-, і враховуючи листи, які були оголошені судом, можливо, ну, є доцільно назначити вже справу після п'ятнадцятого жовтня
Ваша честь, да, я...
Угу.
і обрати якісь дати, які ближче до п'ятнадцятого, ну, після п'ятнадцятого жовтня.
Угу. Іван Сергійович, у вас теж така думка?
Ваша честь, у меня думка наступна, те, що я казав наступного засідання, ну, з урахуванням позиції своїх колег, я, у мене така пропозиція, да, буде щодо суду. Якщо у Жари е, щось не складеться, він не зможе прийняти участь у засіданні, я наполягаю розглянути клопотання про повернення
Ви знаєте, дуже погано чути. Говоріть в мікрофон. Я, наприклад, не, не розчула.
з мікрофону. Е, я буду просити суд, якщо у Жари е, щось не складеться, він не зможе виступити, розглянути все ж таки моє клопотання про повернення обвинувального акту. Е, тому що фактично Жара, я вважаю, не є обвинуваченим, тому що прокурор не вчинив необхідні та можливі дії. Відповідно, відсутність Жари жодним чином не перешкоджає вирішення цього питання в інтересах інших обвинувачених. Тому, ну, я, да, я прошу суд наступного засідання, якщо не буде Жари, розглянути все ж таки клопотання про повернення акту. Тому що, наприклад, відносно пана Коваля розглядалось питання зміни запобіжного, відсутність Жари жодним чином шановного суду це, вибачте, не заважало. Тому вважаю обґрунтовано, що ми можемо розглянути це клопотання про повернення нарешті цього акту. Дякую.
Іван Сергійович, ну, мені не хочеться, так би мовити, нагадувати вам, що клопотання про повернення обвинувального акта стосується усіх обвинувачених, тому що обвинувальний акт складений один щодо усіх осіб. І говорити про те, що може не стосуватись когось із обвинувачених, мені здається, це не дуже коректно з вашого боку. Питання запобіжних заходів стосується Тільки тих осіб, щодо яких вони застосовані. Ну, це, мені здається, такі елементарні, елементарні питання.
Ваша честь, дозвольте.
Будь ласка, не сперечайтесь. Тому на цьому зупинятись ми більше не будемо.
Я одну, одну, одну репліку, ваша честь, дозвольте одну репліку.
Ні, будь ласка, репліку. Будете обмінюватись репліками з прокурором в певний час.
От е, ні.
Відносно того питання, чи можемо ми сьогодні продовжити. Звісно, ми на сьогодні не можемо. ка пе ка визначає, що підготовче провадження відбувається за участю обвинувачених. На сьогоднішній день очевидно, що обвинувачений Жора не може брати участь. Минулого засідання прокурор Ткач, здається, говорив про те, що, можливо, будуть підстави для зупинення щодо нього, буде таке клопотання. Однак на сьогодні, знову ж таки, ми бачимо, що після п'ятнадцятого жовтня командувач говорить, що зможе брати. Ну, у нас визначена з вами дата третє листопада.
третього листопада, так, до тринадцятого.
Я, я пропоную, ну, тому що дійсно вже ми ніяк не можемо це підготовче провадження розпочати, я пропоную додаткову вам дату двадцять сьомого жовтня, щоб ми розуміли, зможе брати Жора, якщо не зможе, то дійсно, можливо, буде підстави для зупинення, будемо розглядати це клопотання. двадцять сьоме жовтня, шістнадцята година. Будь ласка, подивіться. Це додатково до тих дат, що ми маємо.
Ну, завтра не буде.
Завтра, завтра не буде. Ну, очевидно, навіщо нам збиратися, якщо е, нам кажуть, що після п'ятнадцятого така можливість буде.
Ну я ж, ну, ви ж би сказали.
Да, двадцять сьоме жовтня, будь ласка, запишіть, шістнадцята година. Щоб ми вже визначилися із обвинуваченим Жорою. Записали, так?
Так.
Отже, завтрашнього засідання, яке за...
А так от, ваша честь.
До котрої? Ну, до котрої.
Так,
Ну, тобто це у вас
Не, не довше вісімнадцятої, скажімо так. Якщо не довше вісімнадцятої.
дякую.
Це у вас, здається, з дітьми, да, якісь питання треба зустрічати, чи я сплутала?
Так, ваша честь. Ну, ну, я запитав, тому я відповів.
Так, так, ну я пам'ятаю, що вам треба чи зустрічати, чи відвозити дітей. І відносно адвокат хоче підтвердити поважність причини своєї неявки. Ну, я підстав не довіряти, так би мовити, немає, але для огляду, що ми долучати не будемо, якщо копію можна долучити, так?
Ще копію можна долучити, якщо... Да, я зроблю.
Угу. Ну, якщо, не знаю, просто воно буде в електронному суді, нічого.
Пані, там,
Ну, тобто всі учасники можуть оглядати, що у вас була хвороба, яка дійсно перешкоджала,
там побутово нічого такого, так що все добре.
яка дійсно перешкоджала прибути в судове засідання і ефективно брати участь у, у ньому.
Так, так.
Отже, ми зустрічаємося двадцять сьомого жовтня, шістнадцята година. До того часу, я думаю, вже буде якась більш-менш визначеність із Віктором Володимировичем. Чи зможе він брати, чи не зможе брати. Сьогоднішнє засідання оголошується завершеним.